Привіт, привіт, інтернет! Знову я на кухні і буду сьогодні готувати сливове варення з волоськими горіхами. Так, грецькі орехи – це російська мова, волошські горіхи – це українська мова. І приступимо. Сливи я помила, кісточки зараз повиймаю і, і побачимо. Так, кісточки я відокремила від слив. І зараз будемо додавати цукор. Ви пам'ятаєте, в мене було три кілограми слив, мінус косточки. І додаємо цукор. Цукор звичайний, беремо кілограм і так сміло висипаємо пів кілограма. Так, досить. Беремо сто грам води, холодної, перевареної. І так, беремо большую ложку. Так, большої ложки у мене нема. Буде велика паличка, паличка така. І зараз я поставлю на огонь і будемо варити варення. Готується все дуже-дуже швидко. Е, мабуть, щось робити можна паралельно, да? Варення вариться, а ви відпочиваєте чи готуєте вечерю. Так. Кришечки стерилізуються. Вот такі у мене, в мене на три банки стерилізатор. Кришечки стерилізуються, варення на, напівготове. Так. Такий дуже стерилізатор е, зручний. Сразу три банки поставив і готується, так? Так.
Мабуть, хтось в духовці стерилізує якось банки. Я проти того. Чому? Тому що влітку завжди жарко. І щоб що духовку вмикати і там банки стерилізувати, це дуже жарко. Так що приобретіть собі такий от стерилізатор на три баночки, і це буде правильно. Так, далі. Там уже пінка з'являється, я ще її не буду збирати. О, парить. Я ще вирішила додати ще пол, пів кілограма цукру. Так, і це в мене я буду <laughs> считати, що дуже-дуже сладке варіння, варіння буде. Вау, така загустіла сразу від цукру. Так. І ви бачите, що слівки ще сиренькі, так? Нічого. Так. Я всипаю горіхи. І пусть вони там наберуться смаку. Так. Хтось там буде засовувати в кожну сливку. Ми будемо, ми будемо ложка їсти. Так. Оце добре. І води. По рецепту потрібно було б додавати шістсот мілілітрів, а ми сто грам води сюди тільки додали. Так, все пусть знакомяться, так? Знайомяться. Сливи з горіхами. Пусть, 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 пусть познайомяться. Ох, ох, і це мова у мене. Добре, все буде добре. Вирішила не продовжувати варити, залишити так, як воно вже є. Перекладу по баночкам, простерилізую і закатаю. Все, не буду більш варити. Для цього не потрібно було стерилізувати банки, але ж це не помішає.
Сім півлітрових баночок чудового варення готово. І смачного, і красивого. Так, смачного я вже покуштувала. Ну, мені дуже сподобалось. Так що варіть таке варення. І я що можу сказати? Я зовсім не планувала стерилізувати, але як почала варити, думаю, як би так, щоб воно побільш вітамінів залишилось і колір залишився. Вспомнила, що можна простерилізувати, і так і зробила. тридцять хвилин я стерилізувала. Чого так багато? Ну, тому що горіхів всередині. Якщо люба друга консервація, можна півлітрову баночку менш стерилізувати. І що я хочу сказати, що е, і зовсім не планувала варення таке варити. Просто купили два кілограми горіхів, а вони сири. Сири горіхи можна е, підсушити. О, щось мені не дуже сподобалось, що вони не дозріли, такі чуть-чуть пустоваті. І вирішила так от зробити варення. І правильно зробила. Е, в мене було майже три кілограми слив, один кілограм цукру, триста сімдесят грамів горіхів чищених вже і сто мілілітрів води. Все. Е, часу займає це зовсім небагато, щоб приготувати. Так що раджу то теж приготувати таке варення. І дивіться, якого кольору воно, да, красивого. І в мене так совпало, що тож бурякового кольору. Ну, це буряк, там не сливи, це буряк. І дивіться попереднє відео, де я готувала і розповідала про користь квашеного буряку. Буквально попереднє відео. Вот. Я казала, що там почне з'являтися пінка, яку потрібно буде знімати. От вже бурбалочки йдуть, процес іде, пінка з'являється. І що я хочу ще додати до, до цього предыдущого відео? Так, хочу додати. Як ви е, щось квасите, можуть з'явитися дрозофіли. Так? Так, десь вони полюбляють щось таке, де починають кваситися, де там якась сливка, яблучко гніє, то вони з'являються зразу. І ви не чекайте, щоб у вас Вони не, наск... не, не нашкоджили, не нашкодили, не нашкоджили. Ладно, проїхали. Вот. Вони не потрібні, то зробіть такі ловушки для них. Такі от. В баночку вставте е, лист паперу скручений. Так. І там, щоб залишилась дирочка. Де там дирочка? А, от там маленька дирочка, вони залітають, а вибратися не можуть. От. І положіть там щось таке, що вже почало портитись. І така от гарна-гарна ловушка для дродафіл, щоб ваші продукти ні в якому разі не попортились від цих дродафіл. Вот. Все. Смачного! Па-па!